Шановна коростенська громада, щиро вітаю вас з найбільшим християнським святом Різдва Христового. На жаль, це свято проходить в важкий час для нашої держави, час великих випробувань, час війни, але ми до нього готувалися, і всей позитив, який в нашій державі, в нашій громаді, ми несемо саме до цього свята. Ми сьогодні говоримо слова щирої вдячності нашим Збройним силам України, які на сьогодні захищають нас, нашу державу, нашу незалежність на фронтах східних, південних, північних. І це те, що надає нам наснагу всім. Я вірю в те і думаю, що у нас така є віра, що ми будемо обов'язково переможцями, що буде мир в нашій державі, що нарешті ми можемо в спокійній державі творити, працювати на благо всім людям. Тому, дорогі коростенці, прийміть щирі вітання з цим святом. Христос народився. Славімо Його!